Днями у Пирятинському психоневрологічному будинку-інтернаті з робочим візитом побували голова районної ради, його заступник та депутати обласної і районної рад. Ознайомилися з умовами проживання і відпочинку підопічних закладу. Нині у Пирятинському психоневрологічному будинку-інтернаті перебуває сто підопічних. Керівництво закладу намагається створити всі умови, щоб люди з особливими потребами почували себе комфортно.
Це у нас новий чоловік, тільки приїхав. Ну, я думаю, що враження ваші як від інтернату? Хорошо. Хорошо? Ну, слава Богу.
Гості закладу оглянули житлові корпуси, їдальню та лікувально-виробничу майстерню.
Порядок в інтернаті, обслуговування на високому рівні. Вразила чистота у столові, чистота у приміщеннях. Все зроблено ніби по-домашнього.
Також ознайомилися із підсобним господарством будинку-інтернату. Заклад на сто відсотків забезпечений молоком і м'ясом, адже в господарстві тридцять сім голів великої рогатої худоби та сто двадцять чотири голови свиней. Також має землю, на якій вирощує овочі та кормову базу для худоби. Оскільки заклад фінансується із обласного бюджету, то директор будинку-інтернату Олег Тристан звернувся до депутата облради Андрія Сімонова з проханням сприяти у питанні виділення коштів на хлібопекарню, адже в закладі хліб печуть самостійно, а обладнання вже застаріле.
Такі поїздки необхідні, тому що співпраця такого закладу із районними депутатами, з обласними депутатами, вона тільки піде на користь для тих підопічних, які тут знаходяться, щоб покращити їхнє життя, тому що, в принципі, держава, як ніхто, повинна піклуватися про цих осіб, бо більше нікому. І тому я бачу, що зараз вже намітили шляхи вирішення, наприклад, по третьому корпусу, де ми пройшли і, в принципі, вже знайшли якісь шляхи вирішення заміни покрівлі, а також по інших аспектах, які турбують сьогодні і директора, і є дійсно проблематику. Але я думаю, от такими спільними, значить, зусиллями ми зможемо вирішити ці проблеми і покращити життя підопічних в цьому закладі.
Директор закладу зазначив, що за допомогою благодійних коштів планується побудувати капличку на території будинку-інтернату.